Завершилися дванадцяті Всесвітні ігри двадцять двадцять п'ять, які із сьомого серпня тривали у Китаї. Це найбільші мультиспортивні змагання, що включають тридцять чотири види спорту, які не входять до олімпійської програми. Збірна України показала просто феноменальний результат. Наші спортсмени вибороли сорок чотири медалі, з яких шістнадцять золотих і по чотирнадцять срібних та бронзових. Останні два дні за першість змагались пауерліфтери, де потужно виступили українці. Золото виборов Костянтин Мусієнко. У трьох вправах його показники були найкращими – триста дев'яносто кілограмів у присіданні, триста тридцять у жимі лежачи і триста двадцять у тязі становій. І срібним призером став Володимир Рисєв. Обидва спортсмени родом зі сходу України. Також віце-чемпіонкою Всесвітніх ігор стала Дар'я Русаненко. Спортсменка із Донеччини показала другий результат у змаганнях з пауерліфтингу у суперважкій ваговій категорії. А у присіданні зі штангою встановила світовий рекорд, осиливши двісті вісімдесят п'ять з половиною кілограмів. Уже шосту медаль на шостих поспіль Всесвітніх іграх здобула Лариса Соловйова. Українка стала легендою світового спорту. В активі Лариси Соловйової чотири золоті медалі, одна бронзова і цього року срібна.
Ось тримаю медаль і ну, поки що не усвідомлюю, що, що коїться. Що... Не ставила ніяких планок перед собою, ніякого результату не було, в голові навіть не тримала, просто виступала на автопілоті. Ну, змагання проходили дуже круто, е- і сама організація, і я ж кажу, поки що немає усвідомлення, що я виступила, що це все закінчилось, що змагання закінчились для мене, що це були шості всесвітні ігри. Медаль я присвячую своїй мамі.
Усім загиблим спортсменам присвячує свою срібну нагороду ще одна українка Тетяна Біла, яка стала другою у легкій вазі.
Сьогодні я срібна призерка Всесвітніх ігор, шестикратна призерка чемпіонату світу, трьохкратна призерка Європи. І цю медаль я везу у Харків. Я присвячую її усім воїнам, усім нашим захисникам, захисницям, котрі зараз захищають нашу країну від агресора, від війни.
Останню медаль на Всесвітніх іграх двадцять двадцять п'ять бронзову приніс Україні пауерліфтер Олексій Бичков у суперважкій ваговій категорії. Загалом команда України з пауерліфтингу здобула дві золоті, п'ять срібних і три бронзові медалі та стали першими у своєму виді спорту, довівши, що українці найсильніші і непереможні. Найбільше нагород українські спортсмени здобули у підводному плаванні – одинадцять та пауерліфтингу – десять. Національна збірна України особливо відзначилась у карате, самбо, кікбоксингу, спортивній акробатиці та веслуванні на човнах. Вперше на світових іграх дебютували українські черлідерки і в підсумку ввійшли до топ-п'ятірки світу.
Українські спортсмени виступали у дев'ятнадцяти видах спорту і в одинадцяти піднялись на п'єдестал пошани. Вдруге поспіль збірна України у трійці найсильніших команд світу. Лише на одну медаль більше у збірної Німеччини. А очолили медальний залік Всесвітніх ігор двадцять двадцять п'ять господарі змагань представники Китаю. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.